Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. На жаль, дуже часто повторюються помилки, про які вже говорилося не один раз. Є таке мовне кліше – брати або взяти участь. Але чомусь на сторінках періодичних видань, в усному мовленні читаємо й чуємо приймати участь. Діти та дорослі з великим задоволенням приймали участь у веселих іграх та конкурсах. У турнірі приймали участь команди з Литви, Польщі та України. А чи знають вінничани, як треба казати? Саме про це ми в них і запитали. Тож як правильно сказати? Приймати участь чи брати участь?
Приймати.
Приймати.
Брати участь.
Приймати.
Брати участь. Брати участь. Брати участь.
Брати.
Запам'ятайте, приймати участь – це непотрібна калька російського вислову «приймати участие». Коли йдеться про участь у якихось заходах, говоримо «беру участь», «візьму участь». Словосполучення «приймати участь» у літературній мові вважається помилковим. Що ж ми можемо прийняти? В 11-томному словнику української мови слово «приймати» має 18 значень. Серед них такі: брати, приймати гроші, одержувати, приймати подарунки, давати комусь притулок, пригощати. Сьогодні ми приймаємо гостей. Зараховувати до складу якогось об'єднання. Прийняли до гімназії. Забирати. Прийняти посуд зі столу. Виконувати якусь процедуру. Приймати повітряні ванни, ліки, їжу. Допомагати при народженні. Прийняли новонародженого. Закріпимо вивчене. Приймати участь неправильно. Брати або взяти участь – це правильно. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз насолодіться дивовижними українськими словами, якими можна замінити свій суржик у щоденному житті.
Забаганка. Що означає це вишукане українське слово? Допоможуть нам у цьому розібратись маленькі експерти.
Забаганка – це як мама щось не дозволяє купити.
Проти желания какое-то.
Це коли людина щось хоче. Ну, наприклад, коли у батьків немає грошей, ти не хочеш щось купити.
Забаганка – це те, що ти хочеш чогось хотіти.
Просьба.
Це коли ти щось хочеш і плануєш на завтра або на післязавтра, або на сьогодні.
Це коли я хочу різні речі.
Вроді забагато чи?
Ну, це якась примха. Це дуже багато чого.
Забагато.
Забаганка – це примха, витівка.
Звісно, ми поважаємо думку наших експертів, але загляньмо до словників і творів красного письменства. Запам'ятайте, забаганка – це несподіване, нічим не обґрунтоване бажання. Ще кажуть примха, вигадка, каприз, вереди, привереди, норови, витребеньки, коники. Як бачите, українська мова дивує багатством словника. А ось приклади з художньої літератури. Федір радо виконував усі Маринині забаганки. Юрій Мушкетик. Там, у кузні, сперечались вночі й ранки про те, що діялось давно, про дивні панські забаганки, про їхні страви і вино. Андрій Малишко. Я відвик керуватися забаганками підсвідомості. Ірен Роздобудько. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. Наступної зустрічі на вас чекатимуть нові мовні смаколики.